Поки одні росіяни гуляють по Європі та пропагандують руський мір,
Россия победит, Россия победит, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон?
інші росіяни скаржаться на те, що їх дискримінують.
По той причині, що ви гражданка Росії. Все.
И что?
Все, компанія.
Я не буду ехать в Украину, я вот на границу выйду с Украины.
Ви взагалі не маєте права зайти в авто. Все, заберіть свою.
По какой причине?
Тому що ви гражданка Росії.
Да это неправильно. Вот смотрите, я вас сейчас сниму.
А то, що Путін по нас стріляє, то правильно.
Девушка, не мешайте.
Розказуєш мені, забирай багаж.
У меня Так, девушка.
Це щось типу кинути зі всієї сили м'яч у стіну, а потім дивуватися, що він тобі прилітає назад у лоб.
Бо герої б'ють.
Ситуація, про яку я вам сьогодні розповім, відбувалася на моїх власних очах, і українця звільнили за те, що він відмовився обслуговувати росіян у Варшаві.
Назріла бесіда, якої не уникнути.
Обов'язково дивіться цей відеоролик до кінця, залишайте ваші лайки та коментарі, тому що це важливо для просування цього відеоролику. Чим більше людей подивиться цей відеоролик, тим більше людей буде знати про цю ситуацію. Всім привіт, мене звати Діма і я вітаю вас на своєму YouTube каналі.
Domentoro.
Десь приблизно місяць назад я розповідав про те, що я влаштувався на нову роботу, а саме в супермаркет в Польщі. Це щось типу нашого аналогу АТБ. Моя задача заключається в тому, що я нарізаю різні ковбаси, сири та м'ясо. І в один прекрасний день до нас прийшли росіяни. Причому вони самі зізнались, вони сказали нам: ми з Росії. Мій колега сказав, що sorry, я вас обслуговувати не буду. Це спричинило невеликий фурор, і вони такі обурені почали кричати, що як це так, ви не будете нас обслуговувати, да как же достали эти українці, как вы нас бесите, как мы вас ненавидим. Попри те, що мій колега відмовився їх обслуговувати, одразу йому на заміну прийшла моя інша колега і почала говорити їм, що окей, давайте все спочатку, добрий день, що вам подати. Але їх не цікавило те, що до них прийшла все ж таки людина, те, що їх хотіли вже обслужити, їх цікавило лише те, що ми всі тоді були українці, і вони продовжували говорити своє обурення. І на додаток сказали, що поедешь в свою Україну. До цього моменту ми ще повернемося і всі їхні репліки ми обговоримо. Моя роль в цій ситуації не була такою важливою, я просто стояв біля них і спостерігав, я навіть поняття не мав, що мені говорити. Все ж таки їх обслужили, і ці дві росіянки вирішили заговорити до мене. Вони в мене питають: а ти не подскажешь нам имя своего друга?
Ви що, зовсім тупі?
А, вочевидь, вони не докумекали до того, що я теж українець, до того, що я теж обурений на них, і до того, що я не буду здавати своїх друзів.
Ми якось не докумекали.
Тут було зрозуміло, що вони підуть скаржитись, це було очевидно, і ми вирішили, що окей, давайте, зараз клієнтів немає, подивимося на відгуки Google Maps, тому що в основному всі скарги залишають там. Ми просиділи в інтернеті десь приблизно 10 хвилин і зрозуміли, що, блін, да це ж марна трата часу, тому що в Росії Який інтернет? Come on! Там же ж в основному просто дірка, це туалет. Для них же ж відгук в інтернеті — це просто щось нереальне. Тому ми вирішили, що вони недостатньо ерудовані для того, щоб залишити відгук в інтернеті. Ну і ми закинули цю справу. Я вирішив піти в туалет і дивлюся, там сидить охоронець і керівник. Якраз таки моніторять камери і спостерігають саме за нашим робочим місцем. Поправка: не в туалеті, а по дорозі в туалет в офісі. В той момент я зрозумів, що на нас все ж таки наскаржились. Я не знаю, як їм вдалося все ж таки поскаржитись, коли їхня польська рівна десь приблизно нулю. Просто я поняття не маю, як їм вдалося наскаржитись, але прийшов все ж таки керівник, сказав, що так робити не можна, що потрібно обслуговувати в незалежності того, хто ця людина, що вона говорить і як вона до тебе ставиться. Мій колега абсолютно не був згоден з керівником, у них були такі невеличкі суперечки, щось типу «да ну не буду я їх обслуговувати, що ти до мене пристав». Це закінчилось тим, що вони почали дзвонити, викликати якусь поліцію, намагатися зробити, знаєте, дуже велику увагу з того, що їх не обслужили. Як це так? Росіян не обслуговують. Саме цікаво було на наступний день, тому що Миколая ми вже не побачили. Його, можна сказати, звільнили. Десь приблизно в той самий час до нас знову завітали росіянки, і коли вони дізналися, що Миколая з нами більше немає, звучить так, ніби він помер. Він живий, з ним все добре. Вони почали стрибати і казати: «Ура, ура, справедливість, його уволили!»
У тебе вавка в голові.
Почали реально отак от стрибати. Сказати, що це було неприємно, нічого не сказати. Їм отак от локтем стукали і казали: ви що, прибацані чи що? І до них все ж таки дійшло, що їхня поведінка це трохи якби неправильно. А що б робили ви на цій ситуації? Чи ви б обслуговували росіян, чи послали їх до дупи? Напишіть свій відгук у коментарях, це дуже важливо. А тепер я вам розповім, що було насправді, тому що Миколая не звільнили. Насправді все трохи заплутаніше, але росіяни були впевнені на 100%, що справедливость, его наказали за то, що он українець. А хер там плавав! Як я і говорив, я влаштувався на роботу, і я прийшов на місце Миколая. Миколай якраз допрацьовував свої 2 тижні, тому що по правилах йому потрібно було відпрацювати 2 тижні, і тільки тоді він може покинути робоче місце. Тобто, по факту, це був його передостанній день, і я прийшов на його місце. Насправді, нікого не звільняли, але все ж таки росіяни дуже тішились, що їх послухали, що дискримінація, що так не можна. Але фіг там плавав, все не так очевидно, як було для них. Вони ще звертались у поліцію, приходили зі своїм хлопцем, там хотіли робити якісь скарги, ще там щось.
Але все закінчилось тим, що вони просто-напросто пішли у дупу, і нічим це напросто не закінчилось. Миколай до цього хотів закінчити роботу, він її закінчив. А тепер ще одна цікава ситуація. Це було десь 2 тижні назад, і як тішилось моє серце. Я бачив на вокзалі, як росіянці відмовили в тому, щоб вона їхала до України. Вона прям плакала, питала: "Почему вы меня не пускаете в Украину? Я хочу, я в таких же самых обстоятельствах, как и вы, ну пожалуйста". А їй відповідав водій автобуса досить чітко і сміливо, за що йому великий респект. Ім'я його і якби як він виглядає, я замажу, для того, щоб у нього не було потім проблем, ну хто його знає.
По той причині, що ви гражданка Росії.
И что?
Все. Все, компанія.
Я не буду ехать в Украину, я вот на границе выйду с Украины.
Ви взагалі не маєте права зайти в автобус. Все, заберіть свої.
По какой причине?
Тому що ви гражданка Росії.
Да это неправильно. Вот смотрите, я вас сейчас Девушка, не мешайте.
А то, що Путін по нас стріляє, то правильно. Розказуєш мені, забирай багаж.
У меня просто.
От вам і вся карма. Поки одні росіяни намагаються пропагандувати руський мір та сміятися з українців, інші росіяни поплачуються за це, тому що їх починають реально дискримінувати. І це мати його правильно. Тобто, іншими словами, поки Росія веде проти України холоднокровну війну, гвалтує, вбиває, катує, руйнує міста, людей, сім'ї, життя. Виявляється, бідних росіян дискримінують у Європі. Як же так стається? А в додачу вони ще й намагаються якось принизити нас, сказати: "А чий Херсон? А скоро буде наш". Я скажу так, якщо ви з Росії і хочете надалі жити в цивілізованому світі, де є така штука, яка називається унітаз, забудьте про те, що ви росіяни, і нікому більше це не говоріть. Не потрібно доказувати на касі, що вот я з Росії, у мене є права. Да засуньте ті права нахер просто. Хочеш жити в цивілізованому світі? Спали всі документи, спали докази того, що ти росіян, і тоді ти зможеш нормально жити. Але все одно ти будеш палитися тим, що ти росіян, мовою, культурою, своїм нахабним поведінням, тому те, що до тебе погано відносяться, навіть якщо ти спалиш паспорт, нічого не змінить. А тепер давайте повернемося до реплік росіянок. Вони так говорили, що їм подобається Європа, але до цього вони говорили, що як же ця Європа задолбала, загнивший Захід, як їм не соромно, США і Європа падлюки. Якщо це так, то якого біса ви тут живете і ошиваєтесь? Валіть назад в свою Росію, раз там так чудово. А те, що ті росіянки говорили, як же їх достали українці, те, що вони обіцяли, що поїдете додому. Взагалі так, скоро, сподіваюся, поїдемо. От тільки поки є можливість допомагати нашій Україні фінансово, заробляючи гроші в Польщі, цим я й буду займатись. Тому поки ви десь там ниєте, намагаєтесь довести те, що ви росіян, намагаєтесь довести те, що ви виграєте, Це все не має значення. До речі, з нами працюють чеченці, і один з них висловив свою думку. Він сказав, що ми, виявляється, не праві в цій ситуації, і потрібно було обслуговувати цих жінок, тому що жінки і діти не беруть участі у війні, і вони нікого не вбивають. Так, ми вже знайомі з деякими жінками з Росії, і я вважаю, що їх також спіткне та сама доля, що і інших росіян. До речі, хороших росіян уже майже 50 тисяч, і це доволі круто. Тому продовжуємо донатити на ЗСУ, продовжуємо вірити в нашу перемогу і продовжуємо розвивати український контент. Ну, а на цьому, я думаю, варто закінчити. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось те, як розвернулася ця ситуація і як росіяни обісрались, тоді ставте лайк, залишайте коментар та підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!